Виготовлення виробів соломи в Україні з роками набирає все більшої популярності. Навчитися цьому ремеслу на майстер-класи тепер запрошують вітчизняних зірок зі своїми дітлахами.
Це популяризація українських традицій. Я прекрасно розумію, що і ви, і ви, і ви, і ви, і ви, і ви не приїхали б, якби це були звичайні діти. І для, і ці діти в майбутньому, безумовно, будуть займати якісь позиції в суспільному житті. Я сподіваюся, що вони будуть і далі популяризувати українські традиції, любити їх і розвивати і так далі.
Майстриня з соломоплетіння запропонувала малечі з кукурудзяних листочків і соломи виготовити диво ангелів. Він є символом охорони. Адже що може найкраще оберігати, як не робота, зроблена дитячими руками?
Такої особливої традиції немає янгол солом'яний. Ну, скільки я так аналізувала літературу, передивляючись, але просто янгол – це щось таке дуже світле, дуже чисте, дуже гарне.
Ірина Білай за фахом викладач математики. Соломою займається вже багато років і добре знає про символічність таких виробів. Наприклад, фігура ромб означає земля, дзвоник – добра вість, а жито походить від слова «життя».
Коник. Запам'ятайте, це символ удачі, успіху. У нас, у славян, це найкраще побажання, щоб ти був на коні. Ви чули коли-небудь, коли ваші чи дідусі, бабусі кажуть: бажаю тобі, щоб ти був на коні?
Батьки стовідсотково довіряють тому, що робить Анжеліка, тому з радістю погодилися взяти участь у майстер-класі.
Я завжди довіряю тому, що робить Анжеліка Рудницька. Ми з нею давно товаришуємо, і Злата її обожнює. Тобто навіть можу сказати, що в Злати і в Анжеліки якась своя окрема дружба. Вони можуть там зідзвонитися, спілкуватися. Злата вже з нею малювала писанки, ліпила вареники, і цього разу також прийшли. Я поняття не маю, як взагалі плести солому. Вона в мене завжди ломиться, я ще з дитинства пам'ятаю. Тому для мене це теж стане такою доброю наукою. І ну, Злата чекала на цей день. Тобто вона вже три дні знала, що вона має приїхати сюди, рахувала дні, і я думала, може, не поїдемо. Вона мені нагадала, ми обов'язково їдемо, я хочу плести янголів.
Зіркові батьки кажуть, що їх дітлахи з нетерпінням чекали цього дня. Вони з великою охотою робили те, що казала їм майстриня.
Я нічого не плела, але я робила колись цього, а таку пташку, ну вона дуже довга, птах. Соломи? Ангел. Да, ну я не знаю, як його робити.
Я буду сьогодні робити ангелочка із соломи.
Всяких ангелочків і інших. Ні, не робила.
Для дітей такі заходи є дуже корисними, адже тільки тоді знаєш справжню ціну, коли робиш щось своїми руками.
Діти, які займаються творчістю, які самі щось роблять власними руками, вони не будуть вандалами, тому що вони не зможуть знищити зроблене і створене іншою людиною. В них більше любові просто в серці з'являється. І я в цьому справді переконана.
Батьки сподіваються, що по закінченні майстер-класу діти не забудуть техніку плетіння соломою. І хто зна, можливо, у когось це захоплення переросте у щось більше, ніж просто хобі.